І всім привіт! Сьогодні я покажу, що можна взяти зі старого акумулятора від мобільного телефона. Якщо не знати, в усіх цих акумуляторах є ось такі плати. Зараз я поясню, що це за плати. Це плата контролер заряду акумулятора, і зараз я покажу, як її дістати. Першим ділом треба запам'ятати полярність акумулятора. В моєму випадку правий контакт — це плюс, лівий — це мінус. Далі з акумулятора треба зняти наліпку. Але вам може і не обов'язково це робити. А далі я це роблю за допомогою пласкогубців. Нам треба зняти кришку з контактами акумулятора. Далі за допомогою гарячого ножа та інших інструментів треба розкрити кришку та добратися до плати. Ось я вже достав цю плату. Далі беремо будь-який акумулятор, який ви хочете заряджати та нема вбудованого контроля заряду. Я взяв 18650. Мінус я впаяв через вимикач. Плюс акумулятора паяємо до B плюс на платі, а мінус на B мінус.
Далі беремо дріт з USB роз'ємом та плюс дроту припаюємо на плюс минулого акумулятора, а мінус на мінус. Червоний плюс, чорний мінус. Зачищаємо контакти та припаюємо. Далі в відсік вставляємо акумулятор типа 18650. К USB роз'єму підключаємо блок живлення на 5 вольт. Далі підключаємо блок живлення до розетки та включаємо вимикач. Як ви зрозуміли, пішла зарядка акумулятора. І на цьому все. Усім пока!